У старому міському госпіталі в палаті під номером сімнадцять лежали двоє тяжко хворих чоловіків. Обидва були майже нерухомі. Їхні тіла з кожним днем слабшали, але серця все ще трималися за життя. Перший пан Андрій, сивий чоловік із лагідними очима, лежав біля вікна. Другий, пан Микола, молодший, але втомлений і виснажений, лежав ближче до дверей, куди світло потрапляло лише на кілька хвилин на день. Щоранку, коли медсестри відкривали жалюзі, пан Андрій повільно повертав голову до вікна і починав розповідати. «Миколо, ти не уявляєш, яка сьогодні краса!» Тихим, але теплим голосом починав він. Бачу парк, стежинку, що блищить після дощу. Бачиш, діти кидають хліб качкам. Подивись, там закохана пара тримається за руки, а онде старий чоловік малює лебедів аквареллю. Микола слухав, заплющивши очі, хоча він нічого не бачив, уявляв кожну деталь, яку описував сусід. Андрієві слова були такими чіткими, такими яскравими, що, здавалося, варто лише простягнути руку і доторкнешся до того сонячного світу. Але в Миколи прокидалося інше. Спочатку ці оповіді приносили йому радість, та з дня на день у грудях народжувалося щось темне, нешкідливе на перший погляд, але дуже небезпечне. Це була заздрість. Чому він бачить усе це, а не я, думав Микола. Чому саме він лежить біля вікна? Чому він щасливіший за мене, хоча я страждаю не менше? І щоранку, коли Андрій починав описувати красу світу, Микола стискав зуби. Його мучила думка, якби я лежав там, усе було б інакше.
І от одного разу вночі до палати повернулася тиша. Андрій почав тяжко дихати. Він намагався покликати медсестру, але голосу бракувало. Микола почув це, почув і не покликав допомогу. Він лежав, дивлячись у темряву, і в його серце почалося, починалася боротьба. Це злість перемогла. Вранці палату огорнула скорбота. Лікарі вийшли, тихо прикривши двері. Пан Андрій помер уночі. Довгоочікуване місце біля вікна. Після всіх процедур Микола звернувся до медсестри. Чи, чи можна мене перевести на ліжко біля вікна? Вона кивнула. Йому допомогли перейти, влаштували зручніше, поправили ковдру. Серце Миколи билося швидко. Зараз він побачить той парк, те озеро, тих людей. Можливо, вперше за довгі місяці він відчує справжню радість. Він набрався сил, сперся на лікоть і повільно поглянув у вікно. Там нічого не було. За вікном стояла глуха сіра стіна будівлі, що стояла зовсім близько. Ні парку, ні озера, ні дітей, ні лебедів. Просто стіна. Микола не міг повірити своїм очам. Це, це неможливо, прошепотів він. Але він же бачив так багато. Медсестра тихо зітхнула. Пан Андрій нічого не бачив, Миколо. Він був повністю сліпий. Його світ був лише всередині нього. А все, що він описував, він робив це для вас, щоб вам було легше жити, щоб ви не впадали у відчай. Микола опустив голову. Його груди стискала не хвороба, а сором. Він зрозумів, той, кому він заздрив, той, кого зневажав у думках, той, чию смерть прийняв мовчки, був єдиним, хто дарував йому світло. І тоді він вперше за довгі роки щиро заплакав.
Мораль цієї притчі: ми бачимо світ не очима, ми бачимо його серцем. Той, хто носить у собі світло, освітлює навіть темні стіни, а той, хто наповнений заздрістю, не побачить краси навіть у найкрасивішому дні. Ніколи не заздри тому, чого не знаєш, бо інколи ті, за ким ми стежимо із заздрістю, борються з тими самими темрявами, що й ми. Просто вони навчилися творити світло.